Зе Ес У прорвали так звану лінію Суровікіна на Запорізькому напрямку. Окупанти перекидають підкріплення. Детальніше про ситуацію на цій ділянці фронту дивіться далі. Зе Ес У мають тактичні успіхи на заході Запорізької області. Українські захисники вже на відстані наступного удару по серії підготовлених російських оборонних позицій. Про це повідомили американські аналітики з Інституту вивчення війни.
Причому там вже є просування деякими напрямками і по кілометр і більше. Це свідчить про те, що все-таки нам вдається загальний стратегічний задум. Токмак уже, умовно кажучи, у межах вогневого контролю бригадних артилерій, тобто там десь біля тридцяти кілометрів, а це насправді дуже і дуже добре.
Наразі основні бої йдуть в районі села Новопрокопівка. Воно розташоване трохи південніше від нещодавно звільненого Роботиного. По прямій до Токмака залишається близько двадцяти кілометрів.
По-перше, була лінія забезпечення, яка була дуже щільно замінована. Зараз ми, зараз ми її подолали. І можна її рахувати як першу лінію оборони, вважати першу лінію оборони. Зараз ми підійшли до основної або до другої лінії оборони. Там зуби дракона, артилерійські позиції, окопи, бліндажі і таке інше, які зараз ми так само будемо змушені долати для того, щоб далі просуватися. Е, е, кажуть про те, що друга лінія оборони або основна лінія оборони, вона менш замінована, ніж це було із лінією забезпечення. Ну, але це сподівання, тобто, поки не спробуєш, як кажуть, не побачиш.
Агресор збільшив кількість авіаударів, оскільки артилерійських засобів не вистачає для того, щоб зупинити просування українських сил оборони. Тільки за двадцять шосте серпня Зе Ес У знищили біля тридцяти одиниць артилерійських установок окупантів.
Це означає, що знову ж по великому рахунку нам вдається знищувати другу лінію оборони дистанційно, а в такій кількості росіянам дуже-дуже важко на вузьких напрямках, виносяться серйозні тили на Кримському напрямку, в Криму, і дуже-дуже-дуже, я думаю, нам допоможе та ситуація, що, власне, утворена бригада, власне, нова новоутворена триста тридцять шоста бригада морських дронів, вона знищуватиме Крим, Кримську флотилію росіян, вона нестиме дуже серйозну загрозу для Кримського мосту.
А це, в свою чергу, серйозно вплине на поставку зброї та підкріплення росіян в район Роботиного. Вихід на Роботине дає змогу Зе Ес У брати під вогневий контроль залізничні вузли Токмака. Зе Ес У просуваються від Роботиного на Новопрокопівку та Очеретувате, повідомив спікер оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
Також, наприклад, той самий на Вербове, де нам дається можливість, власне, знов перекрити одну з віток желізної дороги, яка йшла, йде на Бердянськ, і яка зараз займається забезпеченням, власне, ворожої, ворожих військ в цьому трикутничку Токмак, Мелітополь, Бердянськ. І, в свою чергу, якщо нам ще Ми можемо взяти повністю під контроль вогневий Пологи. Там знову ж точка, власне, перевалочна станція желізнодорожна. І що найважливіше, що це вдається перекрити повністю постачання Василівки.
Василівка, за великим рахунком, так званий клапан дихання окупаційних військ в Енергодарі, пояснює Іван Тимочко. Тому Роботино – це відправна точка. Куди з неї Зе Ес У підуть далі, вирішуватимуть військові командири. Який напрямок оберуть основним для наступу, а який запасним.
Поки що ці просування носять тактичний характер, ну, але якщо буде звільнено Токмак, там ситуація зміниться, оскільки це відносно велике місце, місто, вибачте, в масштабах Запорізької області, і воно має важливе значення як хаб. Він є частиною оборонних споруд Російської Федерації, цієї великої фортифікаційної лінії, системи оборони, яку вони вибудували на півдні.
На шляху сил оборони швидше за все щільні масиви протитанкових рвів, протитанкових загороджень типу зубів дракона і додаткових мінних полів, за якими розташовані російські бойові позиції, як і на першій російській лінії оборони. Але вони не є однорідними по всьому фронту на півдні України і не повністю укомплектовані особовим складом. Через це окупанти не можуть повною мірою використовувати ці позиції.
Вся лінія фронту, оця вся лінія, яку там назвали Путіна, або лінія Суровікіна, це тільки частина від загального комплексу інженерних, загороджувальних об'єктів. Чим більше в прогресії з'являються наші успіхи, власне, на Запорізькому напрямку, тим інтенсивніше ворог намагається відтягнути наші сили і резерви на східний напрямок, але це, знову ж, ще тільки їхня вторинна реакція на наші первинні дії.
На тлі просування українських сил оборони окупанти передислокували на запорізький напрямок відносно елітне формування з району Кремінної в Луганській області в район Роботиного на заході Запорізької області, відмітили американські аналітики.
Перекинули всіх буквально, кого могли. Там не тільки елітні підрозділи, там бурятів помітили в останні дні, там був Барс, там був Шторм Зет, там всі були. Туди зараз перекидають для того, щоб максимально, максимальну кількість військ росіяни перекидають для того, щоб зупинити наш наступ, який відбувається в напрямку Токмака від Роботиного.
У район Роботиного перекинули елементи елітного формування частини сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової дивізії. Також окупанти здійснили так звані бічні передислокації частин сьомої гвардійської гірничо-стрілецької дивізії з Херсонської області на лінію фронту в Запорізькій області.
Елітних російських військ уже не існує, в принципі. Є назви елітних російських бригад, які до двадцять другого року вважалися в Росії елітними. Вони зараз доукомплектовані мобілізованими резервістами, ну, по різних цифрах від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
Всю еліту в свій час вони втратили на фронтах. Так, звичайно, мобілізовані, підтягнуті, можливо, які служили раніше в цих бригадах або, скажімо, в тих родах військ, там десантні, вони переформатовують їх під штурмовиків, але це далеко не ті якісні підготовлені війська, які вони мали на початку широкомасштабного вторгнення.
Українські сили просуваються крізь найскладнішу серію підготовлених російських оборонних позицій, припускаються військові аналітики. Вона складається зі щільних шарів мінних полів і укріплень, на які російські війська витратили значну кількість живої сили, матеріальних засобів і зусиль.
Нам абсолютно немає жодного сенсу кидати війська для того, щоб стіною, як кажуть, да, долати цю лінію оборони на всій її протяжності. Ну це неможливо зробити. Нам треба, треба прорвати на певних ділянках, вийти в тил і далі вже просуватися на оперативний простір.
Російські війська на запорізькому напрямку в безвиході, каже Іван Тимочко. По-перше, у них за спинами загороджувальні загони ахматівців і приватних військових компаній. Крім цього, окупанти підтягнули Росгвардію і частково укомплектували танками. Але їхнє завдання далеко не воювати на першій лінії, а утримувати свої шеренги.
Вони там зараз намагаються доукомплектовувати як військами тероборони, так і барсами своїми. Також там частина завезена, знята, скажімо, військ там, з військових з Тихоокеанського флоту, але, знову ж, це не та якісна, ефективна армія, яка би могла проводити хоча б принаймні на цьому напрямку наступальні дії. Так, їм вдається нашкребти сили, які достатньо непогано працюють в обороні, але вони вже не здатні до контрнаступальних дій.
В силу кількох причин – це і втрати, і низьке технічне забезпечення у порівнянні з тим, що було раніше, кажуть експерти. При цьому порівнювати наступ Зе Ес У на запорізькому напрямку з іншими успішними операціями в Харківській чи Херсонській областях не можна, каже Денис Попович. Адже лінію Суровікіна окупанти будували тривалий час з моменту, як восьмого жовтня Суровікін був призначений керівником так званої Ес Ве О.
А зараз ми наступаємо на підготовлену лінію оборони. Росіяни чудово знали і чудово очікували, що ми, що ми будемо наступати саме там. Вони почали укріплювати південь якраз після того, як закінчився наш наступ в Харківській області. І от рахуйте, жовтень, листопад, грудень – три місяці, березень – шість місяців, дев'ять місяців вони її облаштовували. То як можна з Харківської області порівняти? Зовсім іншу мову.
Окупанти розконсервовують техніку двадцяти-п'ятдесятирічної давнини. Вона не здатна конкурувати з технікою, яку застосовували в дев'яностих та двотисячних роках. При кількісній перевазі в артилерії вона поступається сучасним артилерійським установкам, які є на озброєнні Зе Ес У.
Так, вони зараз мінують там, де відступають. Але армія, яка відступає і мінує територію, то вона Дуже мало надій покладає повернутися назад. І мало надій покладає на те, що вона зараз буде проводити серйозні контрнаступальні дії. Для них просто зараз вкрай необхідна пауза для перегрупування, для проведення мобілізації. Ну, це швидше всього вони чекають десь, напевно, перевиборів там себе до Думи чи до чого, а потім будуть проводити мобілізацію.
Ініціатива зараз на боці Зе Ес У, відмічають експерти. Наступати окупанти наразі не в змозі. Відсутність значних оперативних резервів змусить російське командування проводити подальші бічні передислокації і ухвалювати рішення про те, яким ділянкам фронту віддати пріоритет. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити важливе.